Добрий день, наші любимі діточки! Сьогодні ми будемо працювати на нашому квітнику на майданчику. Будемо пересаджувати квіточку герань у горщик. Ось наша квіточка герань, яку ми будемо пересаджувати в горщик. Ми повинні її попробувати видірнути. Але ні, не можна. Коли ми видірнемо, пошкодиться корінця. А для того, щоб квіточка росла, потрібно, щоб корінь був не пошкоджений. Тому беремо ми лопатку і дуже обережно підкопуємо, щоб корінь ми не повредили. Ось так. Ось. І з коренем викопали. Дітки, давайте розглянемо нашу квіточку герань. В неї є коріння, стебло, листочки, і отам будуть скоро, як наче квіточки. Так? А що? Щоб рослинка росла, їй потрібно тепло, світло, волога. Тому ми її і пересадимо в цей горщик. На дно горщика насипала я керамзит. Чому? Щоб корінці дихали. Тепер добавляю земельки. Ставимо обережно нашу герань квіточку і досипаємо іще землею. Ось ми і висадили квіточку герань. Але для того, ще, щоб вона росла, ми повинні, що, дітки, її? Полити. Потрібна волога, польємо. І ще можемо трішечки. І заберемо її до групи, де будемо доглядати всі холода, всю зиму. А наприкінці весни ми знову її висадимо на наш майданчик.
Хай квітнуть квіти і на підвіконні, і в нашій душі. Будьте здорові!